Комунальне підприємство «Сервіс-Авто» замість прибутків в казну очікує пільгових умов праці. На сьогоднішньому засіданні міськвиконкому керівник підприємства Андрій Строїч попросив звільнити фірму, яку він очолює, від сплати податку за землю до кінця цього року. Адже нині установа потопає у боргах і є потреба скорочувати власні видатки.
Ну, скажімо, місяць на місяць різне. Це є, скажімо, зимові місяці, вони важчі, літні місяці легше. Ну, буває збиток в місяць порядка п'ятдесяти тисяч гривень.
Щоправда, такий крок щомісяця уріже казну міста на десять тисяч гривень. Відтак погодилися з ідеєю «Сервіс-Авто» не усі члени виконкому. Любомир Богославець переконаний, фірма, яка заробляє гроші з утримання парковок та автостоянок, мусить мати прибутки, адже місця для відстою транспортних засобів постійно заповнені.
Проживав на вулиці Карпатська, і там тримав свій автомобіль, там взагалі неможливо, там місце настільки забита автостоянка, що я мусив, коли пізніше приїжджав, ставити автомобіль за межами автостоянки. Я думаю, що від-, можна віддати його в приватні руки і спокійно буде сплачуватись і земельний податок, і всі інші податки.
Натомість за «Сервіс-Авто» заступився інший виконкомівець Вадим Войтик. Він закликав зрозуміти, що борги підприємства наросли під час урядових змін, коли на кожній парковці постановили встановити спеціальні автомати. Тоді, нагадаємо, робота фірми була фактично паралізованою. До того ж, каже Войтик, треба взяти до уваги соціальну функцію муніципальної установи.
Комунальне підприємство «Сервіс-Авто», як і будь-яке наше комунальне підприємство, на відміну від приватного, виконує ще певну соціальну функцію. Соціальну функцію. Та? Ми знаємо про те, що там, яку несе соціальну функцію, там, умовно кажемо, теплокомуненерго, там, чи ще якесь підприємство. «Сервіс-Авто» несе її також. Воно до певної міри дисциплінує і регулює те, чого взагалі не хоче робити, наприклад, наше шановне ДАІ. Взагалі. Ми знаємо ці всі історії про е, золоті джипи і про все інше. Отже, я би все-таки звернувся до колег з виконавчого комітету, оскільки це питання сесійне. Звичайно, що воно буде очевидно, що так ми вже зрозуміло, буде і на сесії з цього приводу певна дискусія. В даному випадку поступати по-господарницьки, не політизувати це питання, а е, спрямувати його на розгляд сесії.
В підсумку виконком пішов на зустріч комунальному підприємству, щоправда, останнє слово за депутатами міської ради. Роман Турій, Андрій Гаргара. Новини чотириста два.